Всім привіт! Сьогодні ми з вами зустрілися для того, щоб нарешті розібратися, що під що ми будемо ґрунтувати, чи ґрунтують базою, чи ґрунтують гелем, чи класти ультрабонд під гель, чи не класти ультрабонд під гель. І взагалі, що з чим їдять. Я пропоную вам почати з самого початку і от прям ми будемо з вами покроково розбирати призначення кожної вашої рідини, давайте, інструменту у вашому арсеналі, для того, щоб зрозуміти, ну, взагалі-то, звідки ростуть ті ноги. Отже, після того, як ви підготували нігтьову пластину, ну, я сподіваюся, це у нас з вами не урок по нарощенню, тож ви розумієте, що ви для того, щоб зробити нігті, повинні підготувати нігтьову пластину, тобто зняти там старий матеріал, заматувати, попрацювати пилку, зробити манікюр і таке інше. Питання починається на етапі того, що робити далі після клінсеру, наприклад, чи чим ви там працюєте. Можливо, хтось спиртом протирає нігтьову пластину і цього вважає досить. Отже, у нас є кислотний праймер, у нас є ультрабонд і у нас є просто база. Ну і у нас є прозорий гель, я його з собою не взяла. Це три основні банки, які викликають найбільше питань. На бренди не зважайте, у мене дійсно в моєму арсеналі лише одна бутилка кислотного праймеру, рандомна, абсолютно вона мені досталась просто випадково. Одна бутилка ультрабонду, яку мені прислали на огляд, і бази в мене їх багато всяких там різних, які я використовую виключно для ґрунтовки. Але про все згодом. Давайте розбиратися. Років 20, ну трошки більше того, у нас започаткувалася нова професія, коли майстри манікюра змогли додатково ще робити штучні нігті. Тоді основним арсеналом майстрів, якщо ми не будемо брати в розрахунок тих, хто на початку працював з акрилом, навіть майстрів, які працювали з гелем, і з акрилом також, в принципі, спільна риса була, що у нас був лише спирт і кислотний праймер. Далі майстер працював акрилом, майстер акрилу працював з акрилом, як то не дивно. А майстер, який працював з гелем, працював правильно з гелем. Що ми мали тоді в арсеналі? Це була банка гелю рідкого прозорого, на якому було написано «без джел», тобто базовий гель. Ми його клали на нігтьову пластину після кислотного праймеру. Тобто наносили на ніготь кислотний праймер і тоді вже вґрунтовували звичайним прозорим гелем, сушили і далі вже будували. Що таке кислотний праймер? Кислотний праймер – це чиста метилметакрилова кислота, яка не повинна була торкатися шкіри клієнта, бо могла викликати хімічні опіки. Це було дуже боляче і неприємно, якщо чесно, коли вона все ж таки торкалася. Я одного разу розбила бутилку праймера, ми тоді ще ходили по домах, знаєте, були домушницями. Розбила бутилку праймера випадково в своєму пакеті, і в мене поспаювалися всі банки мої через те, що він просто їх роз'їв. Банки були пластикові. Ну і довелося їх викинути, бо фрезерів для того, щоб відкрити, розпиляти ці банки, тоді теж не було. Так от, уявіть собі, на початку професії, от з'явилась професія, і от у нас є отакий праймер. Ми його сприймаємо як належне. Але ж індустрія розвивається з колосальними темпами, того що всі зрозуміли, що дівчата хочуть носити довгі нігті. Ми дорвалися нарешті, можна це робити штучним матеріалом. Індустрія розвивається, вдосконалюється і стає більш безпечною по відношенню до нігтьових пластин. Гель-лак трошки підкоректував цю історію, але тим не менш. На заміну кислотному праймеру прийшов так званий ультрабонд. Ще на нього називають безкислотний праймер. Він працює трошки по іншому принципу. Якщо кислотний праймер, він висушує нігтьову пластину, кислота висушує, і нігтьова пластина стає дуже сухою, аж біліє, такі чешуйки ці всі стоять, і за рахунок цього забезпечується адгезія. Тут історія трошки інша. Він всотується між попиляними обробленими чешуйками створює адгезивну плівку, тобто такий собі двосторонній скотч. І наступний шар ваших матеріалів уже надійно стикується з нігтьовою пластиною, тобто приєднується органіка до неорганіки, так би мовити. Я так поясню. Тобто ми – це органіка, хімія – це неорганіка. Зрозуміло, мені здається, думку. І це було актуально до того часу, поки ми працювали гелем. Тобто, коли ми ґрунтували гелем. Але дуже скоро з'явився такий продукт, як шелак. Ну і, звичайно, що всі фірми почали випускати аналогічну продукцію, трошки під різними назвами, але гель-лак надійно увійшов у наше життя. І, знову ж таки, на початках технологами давалися такі установки, що ми будемо наносити ультрабонд на 2/3 нігтьової пластини, потім просто мазати цією базою, і отак воно буде триматись. Потім на половину нігтя спустилось, потім тільки на вільний край, потім взагалі на торець, бо тоді торці запечатувались. Але наша професія не тільки теоретична, вона і практична також. І в процесі роботи кожен майстер спостерігав реакції і виноску клієнтів, і робив висновки. Не всі робили висновки, але ж робили. Таким чином, наприклад, я моделювальник, да, тобто та людина, яка починала з моделювання, досить швидко прибрала ультрабонд з цього рівняння. Чого? Того, що, дивіться, що у нас за що відповідає. Коли був кислотний праймер, це був адгезив. Він робив адгезію за рахунок максимального висушування нігтьової пластини. Далі ми наносили гель. Гель теж на той час мав в собі досить велику частину кислот. Він був досить рідкий, дуже добре всотувався в нігтьову пластину. Ми його ще туди втирали, тобто фізично підсилювали щеплення. Сушили перший цей шар, він застивав між чешуйками і таким чином забезпечувалася адгезія так звана. Так? Далі, коли з'явився ультрабонд, він у нас виступав в ролі адгезиву.
Ми продовжували з гелем робити все те саме, тільки замінили кислотний праймер на ультрабонд. Але коли з'явилася база, технологи не давали майстрам такі установки до дій, як вґрунтовувати. Да? Вони казали, мажте і потім там трошки підвирівнювайте і все. Я ж як моделювальник розумію, що якщо я фізично буду вґрунтовувати, я буду підсилювати адгезію. Відповідно, я так і робила. Перший шар – це завжди тонкий ґрунтуючий шар, який повинен просохнути. Відповідно, коли установки по нанесенню ультрабонду до вільного краю спустились, я зрозуміла, а на що він мені там взагалі тоді потрібен в цьому рівнянні, і прибрала його. І з тих самих пір ультрабондом під ґрунтовку базою я не працюю. А потім, коли база перекотилася як вид ґрунтовки ще і під гель, тоді мені взагалі стало зрозуміло, що база – це не такий простий продукт, як він є. І це я підтвердила тоді, коли з'явилися тіпси на ринку, теж відозмінені, так звані гелеві. З чого я це зрозуміла? Якщо хтось із вас працював з тіпсами і клеїв їх, і відстежував їх носку, ви знаєте, що ви клеїте їх на дуже-дуже тонкий шар бази фактично. Да? Всю базу, яку ви наносите, ви її по мірі того, як ви натискаєте на тіпс, да, щоб він щільно прилягав до нігтя, ви її витискаєте назовні. Відповідно, у нас дуже-дуже тонкий шар цієї бази здатен настільки щільно зшити вашу тіпсу з нігтем, що вона носиться впродовж корекції і потім ще однієї корекції. Тобто він настільки класно приростає до нігтя, ну, що його просто неможливо відірвати, хіба що тільки з м'ясом. Про що це вам повинно говорити? Ну, насамперед, про максимальні адгезивні властивості бази як матеріалу. Тож тоді в мене виникає питання. Якщо ви бачили і відстежували цю процедуру, чому ви досі задаєтесь питанням, чи класти мені ультрабонд під базу? Бо ультрабонд – це адгезив. А якщо у нас з базою і так максимальна адгезія, то нащо нам перевантажувати, перевиснажувати нігтьову пластину ще додатковим якимось адгезивом?
На мій погляд, все дуже просто, якщо вміти спостерігати і аналізувати. Тож я закликаю вас робити те саме. Бо професія досить молода, і розвиток наших матеріалів ще не закінчений. Я би сказала, що він тільки на початку. Бо у нас уже з'явилися не просто тверді гелі, у нас уже з'явилися гібридні гелі, які мають властивості еластичності бази і твердості геля. У нас є вже полігель і його як мінімум 3 покоління, починаючи від найкрупнішого, да, по дисперсії, по своїй, там, де ви чітко бачили, що це пудра, да, з гелевою системою. І зараз вони як смоли такі просто кайфові, пігментовані, класні, сухенькі. Тож ми все ще знаходимося на етапі розвитку. І від вас, як від професіоналів, вимагається тільки одне – спостерігати і робити висновки. І якщо десь там, на якомусь заборі написано, що треба класти ультрабонд, ну, ви проаналізуйте, а на що мені його класти? І дійсно, чи треба його класти? Задавайте питання на курсах, на яких ви проходите навчання. А чому ми робимо цей крок? Чим він викликаний? Невже він такий необхідний? Розумієте? І якісний викладач повинен пояснити вам це не того, що так треба, а він повинен пояснити вам, через які кроки ми до цього прийшли, яка механіка дій, чого саме так. Вам не обов'язково розбиратися в хімії матеріалів, щоб розуміти, як працюють ті чи інші ваші хімічні сполуки. Ви це все бачите на своїх клієнтах, на собі. Експериментуйте. Без експерименту ви ніколи не виведете тої єдиної правильної формули, бо саме так і відбувається розвиток будь-якої індустрії через експерименти. Не кажу відрізати клієнтам пальці, якщо що, і якось агресивно до них ставитись. Пропускайте все через себе. Тому, власне, я завжди і закликаю майстрів відпрацьовувати всі техніки на собі, дивитися, аналізувати, ну і, звичайно, працювати на клієнтах, бо саме клієнт, він різний, він по-різному експлуатує нігті, він працює в різних галузях, і саме вони будуть робити вам досить чесний зріз виноски.
А не викладач, який, мало того, ще й не працює, наприклад, там майстром, а у якого рік досвіду, умовно кажучи. Да? Хіба за рік досвіду можна зрозуміти абсолютно всі реакції на клієнтах? Ну, звичайно, що ні. Тож, на сьогоднішній день я можу сміливо стверджувати, що під базу, під рабер-базу або спеціальну базу для ґрунтовки, яку ви купили, ріденьку, ви можете абсолютно сміливо не використовувати ультрабонд. А тим більше, будь ласка, залиште собі кислотний праймер, просто щоб іноді пригадувати, як він пахне. Це якщо ви в професії більше 20 років. Якщо ви років 6, то вам навіть не обов'язково це робити, бо ви все одно не зрозумієте того вайбу ностальжи. А ви скажете, чого це все продається тоді на ринку, значить воно для чогось треба. Так, воно треба виключно для того, щоб ви це купували. Ви це купуєте, вам це продають. А от чи розбираєтеся ви, для чого це треба, я вам кажу, я людина, яка практикує не один рік. Ультрабондом я не працюю вже року з 17-го. Абсолютно на всіх клієнтах. От в мене є одна банка і друга банка, просто щоб вони були, щоб я іноді давала учням понюхать, подивитись. Ультрабондом ще іноді ці пухирці в полігелі закладаю, якщо не витрушується звідти пилюка. От. Більше ці банки я не для чого не використовую. Всі клієнти ходять тільки з ґрунтовкою базою, яку я сушу не менше 2 хвилин. Щоб ви точно були впевнені, що ваш продукт прополімеризується. Отакий мій посил. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть, задавайте їх в коментарях, з радістю з вами поспілкуюсь. Основний мій вид діяльності все одно відбувається в Інстаграмі, тож якщо ви хочете у щось більш детально поглибитись, прошу вас до мого Інстаграму. Посилання на нього буде в шапці під цим відео. До наступних зустрічей або буду рада бачити вас на курсах з моделювання. До побачення. Пока-пока.